Всім привіт! Мене звати Катя. У нас сьогодні наступний урок вивчення фотошопу з нуля. На цьому уроці я б хотіла вас познайомити із тими інструментами на панелі інструментів, які застосовую для того, щоб коригувати фотографії. Як правило, я працюю не з фотографіями, тобто не з людьми, а з ілюстраціями, і мені цих інструментів достатньо. З фотографіями набагато більше возні, як <laughs> такої, але суть цього уроку показати вам, як працюють ці інструменти. Давайте я натисну Command або контрол нуль, моя фотографія стане на весь екран, така ще одна фішка. Ну, зроблю ближче свою руку і буду над нею працювати. Познайомлю я вас із такими інструментами, які знаходяться ось тут. Це інструменти латка, а також інструмент штамп. Я їх використовую для коригування недоліків. Давайте почнемо по порядку. Інструмент точковий пензлик відновлення. Як він працює? Він працює таким способом, що пікселі, які знаходяться навколо нашої точки, яку ми хочемо виправити, заміщаються. Зараз ми побачимо, що це значить. Ось, наприклад, цю родинку ми можемо прибрати просто одним кліком. Я натискаю один раз, і вона зникає. Або, наприклад, ось цей кусочок. Все, його немає. Тому він класно працює ось в таких ситуаціях. Ним не потрібно зловживати, тому що можуть бути не дуже гарні такі ситуації. Наприклад, якщо я буду робити його дуже великим, отак натисну, то, ну, в принципі, нічого так, але може бути і гірше. Далі, інструмент латка. Латка працює ось таким способом. Вона працює також з заміщенням пікселів, але тут потрібно виділяти той, той кусочок, який ми хочемо покращити. Наприклад, я виділяю ось цей кусочок, і я його тягну на те місце, яке мені більш подобається. Але потрібно, щоб воно було схоже, тобто не зовсім е, якесь контрастне, а та ж сама шкіра в нашому випадку. І тоді контрол D, прибираю виділення, і тоді ми бачимо, що наш участок стає набагато кращим. Ось так. Вже не так видно мої робочі вени на руках. І таким способом я можу покращити результат.
Так, вже краще. Далі йдемо. Наприклад, я хочу взагалі перенести якийсь кусочок з однієї частини в іншу. Ну, наприклад, я хочу прибрати ось цей кусочок, але ну, по якійсь причині мені цей інструмент не підходить. Тоді я затискаю Alt, знаходжу ту точку, я хочу перенести, натискаю на неї, наводжу на цей участок і я цю точку перевожу. Для того, щоб вам було більш зрозуміло, як це працює, я покажу це на прикладі якогось більш контрастного кусочку. Наприклад, затисну Alt ось тут, натисну клавішою мишки і поведу сюди. І мені оцей кусочок переносить повністю сюди. Я веду, і ми бачимо з лівої сторони такий плюсик. Це значить, що цей участок переноситься на нове місце. Ось таким способом і працює інструмент штамп. Я можу підкоригувати якісь елементи, наприклад, ось тут можу зменшити розмір також квадратними дужками, затиснути ось тут і перенести цей участок на нове місце. Таким способом забрати оцей недолік. І так можу працювати із всім, що мені потрібно. Наприклад, ось тут якась царапинка, я беру латку, таку її обвожу, переношу трошки більше. Ось так. Ми можемо навіть прибрати ось цей кусочок. Тут гарно підійде інструмент штамп. Ми робимо його більше. Наприклад, ось тут клацаю і переношу цей участок на нове місце. Ось так, дивіться, яка чудосія <laughs> класно виходить. Ось так працюють ці інструменти. За допомогою них ми можемо коригувати, наприклад, ілюстрації, фотографії, якісь недоліки невеличкі, в себе прищик забрати на фотографії. Тобто головне розуміти, як працюють ці інструменти, а де їх застосовувати, це вже справа кожного із вас. Дякую за увагу, до зустрічі на наступному уроці.